Як обрати репетитора? Якщо ви поставили собі це запитання перед тим, як почнете співпрацювати із людиною, яка буде навчати вас або ваших дітей, це означає, що вибір ви робите обдумано та свідомо. Це означає, що ви хочете досягнути результату, не втратити дорогоцінний час, не викинути гроші на вітер. А отже, ви шукаєте хорошого репетитора. А це означає, що це відео саме для вас. Крок перший. Визначення мети, потреб та самоаналіз. Для початку потрібно з'ясувати, для чого саме вам потрібен репетитор. Це може бути підготовка до іспитів, вивчення окремого предмету, поглиблення знань, вдосконалення умінь, опанування хобі чи щось інше. Важливо оцінити свої сильні та слабкі сторони, проаналізувати досвід у вивченні даного предмету, якщо такий уже є. Але найголовніше – це визначитись із очікуваними результатами та встановити часові рамки, тобто термін, за який ви повинні досягнути бажаного результату. Крок два. Дослідження. Проведіть дослідження репетиторів у вашому місті або онлайн. Використовуйте платформи для пошуку репетиторів, соціальні мережі, переглядайте відгуки, рейтинги та портфоліо, зверніть увагу на освіту, досвід, спеціалізацію кожного кандидата. Якщо репетитор займався з кимось із ваших знайомих або викладає у знайомій вам школі, що найчастіше і буває, обов'язково з'ясуйте думку різних людей. Не можна робити висновки зі слів однієї людини про іншу, адже репутація викладача – результат систематичної, клопіткої, наполегливої праці і успіхи його вихованців. Крок три. Зв'язок. Після відбору кількох потенційних кандидатів зв'яжіться із ними. Розпитайте про методи їх викладання, гнучкість встановлення розкладу та ціни. Цей етап допоможе вам з'ясувати, наскільки репетитор відповідає вашим потребам. Крок чотири. Пробний урок. Попросіть репетитора про пробний урок. Це дозволить вам оцінити, чи добре ви взаємодієте, чи сходитесь ви темпераментами, чи здатні адаптуватись один до одного, чи зрозумілі вам його пояснення та наскільки вони ефективні. Ставте питання в процесі, перепитуйте і дивіться на реакцію репетитора, чи прислухається він, чи ставиться ви з розумінням до ваших питань та до ваших потреб. Відразу створіть собі комфортні умови, але переконайтеся в тому, що і репетитору, і з вами емоційно комфортно, адже повна взаємодія та емоційний комфорт – запорука продуктивних занять, які будуть проходити з легкістю. Крок п'ять.
Оцінка. Після пробного заняття оцініть, наскільки ви задоволені роботою репетитора та своєю роботою. Також зверніть увагу на ваші враження від спілкування із даним спеціалістом. Якщо все відповідає вашим очікуванням та вимогам, переходьте до наступного кроку. Крок шість. Рекомендації. Якщо ви зробили вже свій вибір, залиште позитивний відгук про вашого викладача на платформі, де ви його шукали, або у знайомого, який вам його порадив. Це буде ваша подяка за працю людини, і також це допоможе іншим людям знайти собі хорошого спеціаліста. Обираючи репетитора, ви вкладаєте в своє майбутнє. Розумна інвестиція в знання та саморозвиток завжди приносять свої результати. Зрозумійте, якісне навчання – це ключ до досягнення ваших цілей. Не поспішайте, ретельно перевіряйте кожного кандидата та зробіть правильний вибір. Знайдіть того спеціаліста, який зможе повністю розкрити ваш потенціал та допоможе вам стати кращими у тому, чим ви займаєтесь. Поділіться своїм досвідом та думками з цього приводу у коментарях. Не забудьте підписатись на канал, у мене є для вас ще багато цікавих та корисних порад. До нових зустрічей! Alles Gute!